Яка відповідальність чекає чоловіків при поверненні в Україну? Досить скоро чоловіки будуть повертатися в Україну, які незаконно перетнули державний кордон під час дії воєнного стану завдяки силам оборони, які звільняють територію нашої держави, і виникає питання, яку будуть нести відповідальність зазначена категорія осіб. І так, відповідаю на перше питання щодо незаконного перетину державного кордону через тимчасово окуповані території, завдяки силам оборони вже не тимчасово окуповані, а звільнені території України, потім через тимчасово окупований український Крим, після того через державу окупанта. Особи виїжджали в Європу, в інші держави. І так, яку будуть нести відповідальність зазначені чоловіки? Як наголошували неодноразово органи влади, такі особи не будуть нести відповідальності у зв'язку з тим, що вони тікали від воєнних дій, рятували своє життя, життя своїх родин, тому зазначені особи не будуть, можливо, нести відповідальність. Але якщо при поверненні все ж таки прикордонники будуть складати протокол за статтею двісті четвертою прим один Кодексу України про адміністративне правопорушення, тому що у зазначених осіб наявний склад адміністративного правопорушення у зв'язку із таким перетином кордону. Але виключно суд вирішує, винна особа чи невинна особа. У зазначеному випадку, думаю, суду, суди будуть закривати такі, закривати такі справи, якщо навіть прикордонники будуть їх складати. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарі, якщо цікаво, поставте лайк, зробіть репост. Особа не є винуватою, поки, поки не встановлена судовим рішенням. Якщо необхідна правова допомога адвоката, пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.